Вітаю підписників та глядачів каналу ФільморізUA. І напередодні Геловіну подивився на Нетфліксі фільм «Прокляття Брідж Голлоу» та побачив там цікавий ефект появи титрів. І вирішив, чому б не показати вам, як можна відтворити щось подібне у After Effects. І почнемо з того, що виберемо текстовий шар і напишемо будь-яке слово, яке вам потрібно для вашого відео. Я, звісно ж, вибираю ФільморізUA. Редагуємо, як вам потрібно, будь-який розмір. Насправді це не важливо для створення цього ефекту. І тепер дублюємо. Нам потрібно продублювати цей шар. контрол D у нас дублює шар вибраний. І тепер ми до нього застосовуємо ефект сі сі Particle System. Particle. Particle System два. Так. Particle System два. У нас з'являється, якщо відсунути трошки, якщо у вас немає його, то відсуньте від нульової позначки, і ви побачите оцей ефект. Але у нас він застосовується, бачите, на сам текст, тому нам потрібно це змінити, і ми накладаємо ще ефект сі сі Compose. Накладаємо, тоді у нас наш оцей Sparkles, оцей, він розповсюджується на весь екран. Це нам і потрібно, але є нюанс. Нам потрібно пересунути цей Composal нагору. Тепер відкоригуємо, беремо оцю точку і відкориговуємо якірну точку по центру нашого слова, нашого текстового шару. Що у нас в цій Particle System є? Е, у нас є оцей продюсер, який ми будемо коригувати, та є фізика. фізика. Вона також нам буде потрібна. І зараз ми вибудомо, вибираємо точку, з якої у нас буде з'являтися е, наш ефект е, на екрані. І починаємо від неї малювати траєкторію. Ви можете намалювати будь-яку траєкторію, яка вам потрібна, яка підходить до вашого, е, скажімо, проекту. Але ми будемо пробувати робити так, як було у тому оригінальному кліпі, такою трошки хвилею, наче. І ось так воно. Ну, поки це попередньо, е, нехай у нас поки буде так. Потім ми все це підкоригуємо, там жодних проблем в цьому у нас немає.
Дивимося, що ми тут ще відкоригуємо. Нам потрібно змінити деякі наші параметри. І перше, що ми робимо, ми можемо поміняти колір, оскільки колір тексту у нас червоний, то міняємо і наші оці іскри, частинки також на червоний. Міняємо показники, якщо ви не встигаєте, можете просто поставити на паузу і продублювати ті показники, які я вам показую, або ви можете самостійно вибрати будь-які, які вам підходять. Тому що це все творчість, і в даному випадку я вибираю це так, хоч можна це зробити, мабуть, ще декількома способами. Можна також застосувати інші е, плагіни, наприклад, але ми користуємося поки тим, що є стандартно в After Effects. Вибираю ось такий тип наших частинок. Вони більше схожі на такі хмарки або дим, і нам це підходить. Тепер трошки приберемо точку, бо у нас виходить, що залишається слід на екрані. Нам це не потрібно, тому попрацюємо. Знов таки кажу, що це все творчість і, в принципі, ви можете будь-як це робити. Ми застосовуємо для того, щоб прикрасити ще, застосовуємо ефект Turbulent Displace. Так, Turbulent Displace, тоді вона трохи так закручується у нас, бачите? Трохи закручується наша хвилька. От досить непогано отак виходить гарненько. Ну, от така хвиля приблизна. Приблизна хвиля для появи нашого тексту. Поки ми працюємо тільки з цією хвилею, з цим димом, який з'являється, бо попереду ще коригування тексту у нас. Ось так ми зробили, знову-таки ми розставили контрольні точки. Все це лише приклад для вас, як можна це робити. Тепер переходимо на шар з нашим текстом, оскільки нам потрібно його е, зробити появу. Вибираємо ефект цей Linear Wipe, який нам дозволяє е, вивести текст в потрібному нам місці, потрібен, потрібний час. Ось так, бачите, якщо на нуль він з'являється нам у потрібному місці. Вірніше, він зникає і далі він з'являється, збільшуючи оцей показник. Тепер нам потрібно підібрати от той момент, коли наш дим підходить до літери, і літера має почати з'являтися. От бачите, тут трошки далеко. Тепер нам оце, з цим треба погратися для того, щоб от, от приблизно так з'являлася літера саме в диму, наче дим її засвічує і змушує так з'являтися. Ось так. Ми коригуємо це, бачите, контрольними точками, ключовими кадрами, <laughs> вірніше, для того, щоб від точно отак от піймати той момент, коли наш дим запалює наше слово. І наче непогано у нас вийшло, але на нашому прикладі було таких дві хвилі насправді. Тобто спочатку була одна велика хвиля, і потім з'являлася така маленька, яка додавала, доганяла скоріше, доганяла нашу цю велику хвилю. Переходимо знову на наш верхній шар, і нам потрібно перенести точку появи, бо ви бачили, що вона йшла десь знизу, ну а це нас не влаштовувало. Все це коригується по ходу, просто ідея виникає під час підготовки проєкту. І ми зараз просто, прибираючи ключові кадри, ну, знайдемо ту точку, яка нас влаштовує. Ось так, наприклад, мені подобається, так, нормально. В якомусь певному місці, недалеко від наших літер. В принципі, контрольні точки всі виставлені. І тепер е, там була така блискавка невеличка, з'являлася. То ми також додамо блискавку. Це у нас називається функція Lightning. Lightning. От ми її додаємо. Е, тепер лишається вибрати колір і підкоригувати місце ми вибрали для неї. В принципі, я думаю, що вже не вперше таку, це доволі популярний такий ефект, який частенько застосовують у всіх своїх проєктах. Тому сподіваюся, що ви з ним знайомі. Але якщо ні, то от приклад так, як можна його застосувати у будь-якому вашому проєкті. Питання тут просте тільки в тому, щоб зробити оцю появу і зникнення блискавки. Нам вона потрібна лише в певний момент. Тому ключовими кадрами ми просто вибираємо е, оцю прозорість її, opacity, оцей, е, бачите, в самому ефекті є opacity, яке дозволяє зробити таку появу в тому місці, де нам потрібно.
Ну от, от так ось, бачите, коли цей туман червоний проходить крізь літеру і з'являється наша блискавка. І тепер ми зробимо ту другу хвилю. Для цього ми ще раз дублюємо наш шар з димом. І потрібно просто змістити його до тих показників, щоб спочатку у нас перша хвиля проходила, а потім друга. Ми прибираємо непотрібні ефекти, наприклад, тут нам блискавка не потрібна, ми її прибираємо. І трохи прокручуємо, щоб інше трохи положення було її, цієї хвилі, і відсовуємо її в інше місце. Тобто, коли в нас велика хвиля пройшла, за нею має слідувати друга. Це трохи зарано вона, тому ще будемо зменшувати і відсунемо її від місця. Що ми маємо? Ось так. От. От, в принципі, у нас вже практично те, чого ми намагалися досягти. Дивимося ще раз. Ось так гарненько вона з'являється. Можемо ще поміняти показники. І ось так. Все. Я вам дякую за перегляд. Ми майже відновили той ефект, який є у фільмі. Ну, сподіваюся, це було вам корисно. Чекайте нових відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Ну, ви знаєте, що робити.